Так, пройшло в нас уже дві години. Поки я була в хаті, розбиралася з молочком, поприбирала, потім розмовляла з клієнтами там стосовно замовлень, уточнювала, записувала. Вова майже вс-, весь цей час пробув на вулиці, тому що тухне. Тухне, тиск давить і приходилось постійно роздмухувати вруч-, вручну ротом. От. Зараз хочу поглянути, що тут робиться. Ось така красота, ну тільки з одного боку, а інший бік, а дим весь внизу, да.
А дим весь внизу.
Значить, зараз переверну, додам дрібку щіпки ще і ще трішки потримаю. Перевернула, да, він зверху весь, ну, так тепер зверху, а то був низ, весь білий. По ідеї, оцієї щепи кількості, що я засипала двісті грамів, повинно було вистачити. Але бувають такі випадки, коли приходиться додавати. Я взяла сто грам цей раз. Загалом я засипаю двісті грамів на копчення. Взяла половину сто грамів, увімкнула на декілька хвилин вентилятор, щоб трішки обсох сирок, тому що, ну, влажність в шкафу утворюється. От. І зараз додам щепи і залишу ще десь на годинку. Холодним димом воно коптиться. Холодне копчення вважається до тридцяти градусів. Не повинна температура підніматися вище тридцяти. Оце холодне копчення. Тому я не хвилююсь, що він там потече чи поплавиться, ні. Ну, отак сьогодні погода з нами грається. Все, вентилятор вимкнула, закрила, досипала щепи. Зараз роздмухаю і сподіваюся, що цього буде достатньо. Отак.
Взагалі, коли атмосферний тиск нормальний і відкриваєш дверцята, як оце я щойно відкривала, то весь дим піднімається вверх під потолок. А сьогодні, бачили, я відкрила дверцята, він пішов весь низом. Отак давить. А поки Вова слідкував за коптільнею і роздмухував її в перебіжках між тим атракціоном, він вже ось що зробив. Вистриг ножицями усю травичку тут до земельки. Приніс сюди стол той, що я вчора мила. Ось така в нас тут тепер буде бесідка. Залишилося зафіксувати цей стол. Ось сюди треба трубку забити в землю, щоб вітром його не штурляло. Бо не дивлячись на те, що начебто тут і затишок, тут скутер стояв. Так у нас бувають такі вітра, що навіть скутер валить. Тому потрібно трубу десь на півдюйма і забити її отуди в землю, щоб він устойчиво стояв, скажімо так. І залишилося зі стільчиками вирішити питання. І все. І можна тут тепер і замовлення записувати, і коментарі ваші читати, відповідати, і працювати у соцмережах звідси. Звідси навіть стрім можна було б вести. Правда, у мене зі стрімами проблема, тому що в мене зламався штатив, той мій, тринога моя, як воно там називається. Ай, забула. Вона зламалася, сама тринога ціла, а відламилося те вушко, куди вставляється телефон. Я отож ізолентою прикріпила інше, ну, в такому положенні, в горизонтальному, вона ще може е, ну, стояти, тримати. Але за рахунок того, що набагато вище стало кріплення це і неустойчиве, дуже небезпечно видвигати у висоту трубу, тому що може перехилитися. Там маленькі самі оці ножки, ну, на триноги. А дивилася новий, А що новий? Для телефону. Більшість їх іде для камер, для фотоапаратів. А щоб був і тримач для телефону, по-перше, знайшла там один, там такий точно тримач оцей з пластмасовими оцими ушками, як і в мене відломився. Але в чому фішка? Або вони зовсім рахуються настольні, тобто йде три отак оцих ноги, і вверх не видвигається оця трубка, тобто на висоту не відрегулюєш. Або ті, що регулюються на висоту, е, ну, з більш-менш доступного сегменту, там немає тримача для телефона. А щоб і регулювати висоту, і щоб було устойчиве, і щоб тримало телефон, там ще лампа тоді йде освітлювальна оця. Ех, дороге задоволення. І зараз, коли в мене стоїть питання взагалі, чи ми зможемо придбати зерно, бо невідомо, буде воно чи ні, в яку ціну буде, то витрачати гроші, такі гроші на триногу я не можу наразі. Тому зі стрімами взагалі якось не знаю, як воно буде, не буде, будемо бачити. Та ще часу, якщо відверто, на ті стріми немає. Ото раз виходила, і то я вакуумувала сир, а тим часом виходила в стрім ненадовго. А в принципі, да, звідси можна і відео записувати, і стрім вести. Класно тут так заплело. Ну, звісно, якщо дощик піде, то не годиться. Це бесідка така для недощової погоди буде. Ну, але все ж таки, тут прохолодніше, тут затінок. Тут, якщо тут ось сісти, ні сквозняка немає, нічого. Так що, нарешті, я думаю, ми за наступний тиждень доукомплектовуємося те, що я хочу. І стол закріпимо, і зі стільчиком вирішиться питання. Сюди, звісно, по-хорошому б два б стільчика. Або навіть одну лавочку без стільчик можна. Ось от, або тут лавочку поставити, або тут лавочку поставити. Ну, коротше, якось так. Лавочка сюди хоч і коротенька потрібна, але в нас немає взагалі ніякої. Ну, коротше, Москва не відразу строїлася, як казали у кіно. Тому і в мене не все відразу, але я думаю, буде. <coughs> Отой йоршик затрапезний порте мені всю картину тут. Потрібно його викинути. Це Вова щось мив. Потрібно його Вові і віднести. От так от. Фух, затягує вже і з цієї сторони затягує все.
Ластівки гніздо змайстрували. Минулих, минулі роки отам було. Що вони вирішили тут? Хто зна. І машина постійно красива. Ось так, ось так. Мені подобається.